Саш, ну, по-перше, вітаю з дебютом. Що скажеш по грі? Я розумію, що для кожного нападника, напевне, головний такий лакмусовий папірець – це забитий гол, але тим не менше.
Так, дякую за привітання, перш за все. Е, гарна гра, ви ж бачили, добрий суперник, е, рівень Ліги Чемпіонів, тому вони постійні, майже постійні чемпіони своєї країни. Тому, перш за все, у цій грі ми повинні були добре взаємодіяти, тому що ми розуміємо, що ми ще не готові фізично, важкі навантаження, тільки почали перший збір, тому все нове. Але я гадаю, як для першого спаринга ми виглядали дуже пристойно і в першому таймі, і в другому таймі, тому що міксовані склади були. Тому я гадаю, що, звичайно, що все попереду і будемо більше награвати вже і більше розуміти друг друга.
Власне, хотіла запитати з приводу взаємодії, наскільки ось відчувається цей конект? Я розумію, що ви тренуєтеся досить недовго, скажімо так.
Так, звичайно, що я ж, як я кажу, що е, потрібен ще час, ще тільки е, Руслан Петрович тільки почав доносити до нас свої ідеї, тому для деяких гравців це, звичайно, в новизну трішки треба переламлювати і себе, і як команди, так і індивідуально, але е, так можна сказати, і є час, і, і його і нема, тому ми повинні більш це детально розбирати, і я гадаю, що з кожним матчем, з кожною тренуванням ми будемо додавати.
Я розумію, що тобі трошки легше, враховуючи те, що ти вже знаєш вимоги і погляд на гру Руслана Петровича. Чи все ж таки вони відрізняються від тих, що були в Олександрії?
Ні, в принципі, основні частини і основні бачення гри, то, звичайно, залишилися. І, звичайно, мені трішки легше і легше в, тем, в тому плані, що я вже з деякими хлопцями грав у Дніпрі. Ми е, більше розуміємо один одного, тому, е, я гадаю, повинен ще потрібен якийсь час, щоб з усіма зігратися, так би мовити. І, як я вже казав, будемо з кожною грою, з кожною тактичною, з тактичним тренуванням додавати, і все буде добре у нас.
Ти вже інтегрувався, так би мовити, в команду, бо от дивлюся на тебе, і мені здається, що ти тут грав давно.
Так, звичайно, ви ж повинні розуміти, що ми з кимось грали, з кимось пересикалися багато разів на футбольному полі, тому в такий гарний колектив, ну, дуже легко попасти. Ти прийшов і майже відчуваєш себе своїм.
Ja, Schiedsrichter Schlesinger beendet das Spiel mit einem Spielstand Žitomer und dem S K Slovan Bratislava. Tomáš Cotto.
Руслан Петрович, наскільки особисто для вас таким хвилюючим був цей поєдинок, враховуючи те, що все-таки він був дебютним, як не крути, хоч і спаринг?
Ну, я, мабуть, на це менше, менше уваги звертав, тому що більше зараз, да, що, що, що стосується нашої команди, більше хочеться, щоб да, наша ідея і те, що ми, да, за ці перші дні хлопцям дали, щоб воно було вже на полі. Тому я дуже задоволений хлопцями сьогодні.
Я рахую, що як для першого матчу це дуже, дуже непогано. От, тому от якраз цей, цей момент мене дуже радує.
Що вам сподобалося у цьому поєдинку, зважаючи на те, що команда під вашим керівництвом тренується менше двох тижнів, так? І от я так розумію, що багато інформації для роздумів ви отримали. І давайте конкретизуємо.
Ну, мені дуже сподобалось те, як ми сьогодні, да, несли ідею на футбольному полі і розпізнавали ситуації. Це дуже важливо. Да, я там, я сьогодні сказав, ми не можемо там перед, коли ми працювали тільки десять днів разом, не можемо в фізичному плані там показувати зараз результати, там і інтенсивність, і все. Ми це все прекрасно розуміли. Тому я хлопцям казав, перш за все, це розуміння, це ідея і якраз розуміння, куди ми хочемо направити м'яч, да, де вільні зони, розпізнавання цих вільних зон, якраз сьогодні це було досить непогано. Мабуть, трошки раціональності, да, не хватало в першому таймі, що стосується, да, це розподіляти, коли ми зробили дуже багато зусиль для того, щоб відібрати м'яч і зразу вперед не змогли зіграти, потрібна структура і контроль м'яча, да, щоб відпочити трошки, щоб себе, скажімо так, не вводити в червону зону. Це, це, мабуть, сьогодні трошки у нас в першому таймі не вийшло, але взагалі мені дуже сподобалась гра, відношення хлопців. Я рахую, що, в принципі, це дуже класний спаринг, і суперник, і якість була сьогодні достатньо на непоганому рівні.
Ви рахували, скільки у другому таймі було моментів у Гайдучика, так? І, очевидно, всі лишимо на офіційні поєдинки голи.
Так, так. Саме головне, що вони є. Да, ми вже працюємо над цим, ми розуміємо, да, в тих моментах, де ми не реалізували це, що потрібно підправити. Да, ми, ми про це кажемо і на теоріях, і на тренуваннях. Я думаю, що, в принципі, це питання часу, але дуже радує те, що хлопці це все схватили і вони віддаються на сто відсотків.
Якщо ви можете сказати по Лукасу і по Назаренку,
У них зараз зараз йде процес відновлення. Олександр, да, зараз набирає форму, поки що, слава Богу, його не турбують ні біль, нічого. Тому я рахую, що, мабуть, десь днів через десять він почне тренуватися, да, в загальній групі, і він нам, да, я, я надію, що він нам допоможе, да, дай Бог. Але якщо буде відчувати, нам потрібно, да, розуміти, його відправити на, до обстеження, то, можливо, і такий варіант. Тому ми зараз в голові держимо два варіанти, але ж все-таки хочеться, щоб він якомога швидше повернувся, да, в колектив і нам допомагав.
скільки загалом спарингів запланував тренерський штаб?
Ми запланували вісім спарингів, да, тому я думаю, що в принципі, да, на сьогодні те, що ми маємо, це досить непогані суперники. Да, і я рахую, що це суперники, які нам допоможуть підготуватися якомога краще до кваліфікації Ліги конференції.